Рецептів квашеної капусти стільки, скільки і господинь. Хочу поділитися своїм найпростішим варіантом. Готуємо квашену капусту. Білокочанну капусту шинкуємо зручним способом, я на терці. Тут приблизно два кілограми. Одну середню моркву натираємо. Два лаврових листочка розриваю руками. Трошки перцю горошком, це за бажанням. На кожен кілограм капусти по одній чайній ложці цукру, тобто у мене дві. І по одній столовій ложці солі, тобто теж дві. Перемішуємо, не приминаючи. Капуста перемішана, починає пускати сік. Розкладаю її по баночкам, щільно втрамбовуючи. Капуста пускає сік, тобто розсіл не потрібен. У мене вийшло дві літрові баночки, залишаю при кімнатній температурі скисати. У процесі буде виділятися сік та бульбашки, випускаю їх за допомогою виделки. Готовність я перевіряю на смак. Швидкість скисання залежить від капусти і температури. У мене пройшло десь півтори доби, на смак капуста якраз готова. Накриваю кришкою і прибираю холодильник, щоб зупинилася реакція бродіння. Через дві години можна вживати. Таким способом капуста виходить в міру різка, солона і кисла. Можна вживати як самостійно, так і додавати в різні салати і страви, а їх безліч. Смачного!